Добрий день, діти! Заняття хочу розпочати з загадки. Слухайте уважно. Всім вона про все розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Так, діти, правильно, це книга. А скажіть мені, будь ласка, для чого потрібні книги? А де взагалі живуть книги? А ви знаєте, що таке бібліотека? Пропоную вам, діти, переглянути мультик, щоб більше дізнатися, що ж таке бібліотека.
Бібліотека.
Пора лягати спати.
Добраніч, Пепо. Добраніч, Джордж.
Мамо, почитай нам, будь ласка.
Добре. Почитаю вам про руду мавпу.
Та ти завжди про неї читаєш. Руда мавпа скупалась у ванні, почистила зуби і вклалася спати.
Ем, так, усе було саме так.
Почитай нам іншу книжку. Синій тигр, зелений павук, оранжевий пінгвін. Ой, а це що таке?
Захопливий світ бетону.
Нарешті вона знайшлася.
Це твоя книжка, тату?
Я взяв цю книжку у бібліотеці.
Тато, а що це таке?
Там можна взяти книжки додому, а коли прочитаєш, повернути їх.
А цю книжку ваш тато повернути забув.
Вона в мене вже доволі давно.
Не хвилюйся, ти повернеш її завтра. А зараз пора спати.
Спершу тато почитає цю книжку.
Вона не дуже цікава, Пеппо.
Тату, ну будь ласка.
Добре. Захопливий світ бетону. Бетон – це будівельний матеріал, що містить пісок, воду, хімічні домішки. Розділ перший. Пісок.
Пепа, Джордж і мама свинка поснули. Настав ранок. Пепа і її сім'я приїхали до бібліотеки.
Ого! Так багато книжок.
Тсс, Пеппо, це бібліотека, тихенько.
Чому?
Тому що сюди приходять, щоб почитати у тиші.
Наступний.
Пані кролиця бібліотекарка.
Вітаю, мамо свинко. Повертаєте книжки?
Так, повертаю.
Дуже добре.
А чому комп'ютер пищить?
Він перевіряє, чи не тримали ви книжки надто довго.
Е, здається, я трохи затримав цю книжку.
<laughs> Не переймайтеся. Зараз побачимо. Жах! Тату свин, ви тримали цю книжку десять років.
Сором, тату.
Я перепрошую.
Не хвилюйтеся, можете взяти нові книжки.
Скажіть, будь ласка, а чи нам з Джорджем можна взяти книжки?
Так, дитячий відділ у нас отут.
Ой, дивись, про фей, про квіти, про модні сукні.
Привіт, Пепо.
О, привіт, Денні.
Я хочу взяти книжку про футбол.
Привіт, Пепо. Привіт, Сьюзі. Це книжка про медсестер.
Джордж обрав книжку про динозаврів.
Динозавр.
Ви тільки подивіться. Нові пригоди у світі бетону.
А ось і руда мавпа.
Навіщо нам руда мавпа? Це так нудно.
Але це інша історія.
Діти, що ж таке бібліотека? Взагалі, слово бібліотека складається з двох частин – бібліо і тека. Бібліо означає книга, а тека – сховище. Це означає книгосховище. Бібліотеки є в містах і селах. Книжок у бібліотеці є дуже багато. Є вірші та казки, книги про тварин, природу та цікаві пригоди. Є дуже корисні книги-словники, довідники та енциклопедії. Є старовинні книги, написані дуже давно, і всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Діти, як називається професія людини, яка працює у бібліотеці? Так, правильно, бібліотекар. Послухайте, будь ласка, вірш. За моїм вікном ростуть кедри та смереки. Гарне місце влітку тут для бібліотеки. Я полиці змайстрував для книжок, журналів, щоб читали їх усі діти в зелензалі. І тепер у ранній час чи в обідню спеку йдуть до мене читачі у бібліотеку. Діти, а чи ви знаєте про правила поведінки в бібліотеці?
Дітки, молодці, ви все правильно говорите. В бібліотеці потрібно говорити тихо, не заважати іншим читачам, прислухатись до порад бібліотекаря. Діти, а ще в бібліотеці є правила користування книгою. Зараз я вам про них розкажу. Брати книгу тільки чистими руками. Книгу потрібно читати акуратно, гортаючи сторінки, не слинити пальці, користуватися закладками, не читати книгу під час їжі, не малювати в ній, любити книгу та берегти її. Діти, а ще вас хочу познайомити сьогодні з одним віршем, який має назву «Полікую книжечку». Слухайте уважно. Плаче книжка нишком, захворіла книжка, нерозумні малюки їй обшарпали боки. Потерпіть, будь ласка, книжко, полікую я вас трішки, попідклею вам рани, хай боліти перестане. Ось обгорточка готова, буде книжечка здорова. Діти, а чому захворіла книжка? А як ми можемо вилікувати книжку? Які ви в мене молодці! Як ви мене уважно слухали та правильно відповідаєте на мої запитання. Малята, а у вас вдома є книжки, які необхідно полікувати? Дітки, тож я вам пропоную разом з мамою та татом полікувати ваші книжечки, щоб вони більше ніколи не хворіли, а приносили вам тільки нові знання та радість від читання. Дякую, малята, за заняття!